Ну, головний її талант, що представлений сьогодні, це слобожанський розпис, Світлану Філаткіну. Ось, як бачите, у нас сьогодні надзвичайно багата експозиція. Є і тарілочки, і картини. І саме головне, що Світлана може багато нам розказати про цей слобожанський розпис, про цей стиль, який вже давно зародився, і прийшов він до нас звідки? З Східної України.
Так. Це розпис зародився в 17 столітті ще на сході нашої країни. Це Луганська, Сумська, Харківська і Донецька області. Особливість цього розпису в тому, що він малюється пальчиками. Тобто оці всі великі крупні елементи, квіточки, так, вони всі малюються пальчиками, тоді вже береться пензлик і вже робиться листочки, да, таке декорування. І ще такий нюанс, що відрізняє, так, від інших розписів, це саме елементи ось оживочки. Ось біленька, от і видно, бачите, на кожних квіточках.
Це як у восковому віночку, да, такі як живічки теж є, да?
Да, бачите, як дуже гарне, да, порівняння. Ось вони всюди, якщо роздивлятися, всюди. Оце така особливість. Ну і, звичайно, класично це чорне тло темне, бо це колір землі в розписах українських. І коли це ще розписували скрині, то це було, звичайно, темне тло. Ну і ось такі максимально яскраві фарби.